А от грушу обробити саліциловою кислотою це доречно. До речі, і не тільки грушу, а і томати, а й огірки. Тому що саліцилова кислота, як ви пам'ятаєте, колись я згадувала про це в минулорічному відео, саліцилова кислота – речовина, яка прирівнюється до фітогормонів і виробляється у кожній рослині в невеликих кількостях, але, в принципі, для рослин є таким і стимулятором, швидше антистресантом, і до того ж має властивості антисептичні. Як я вже розповідала, найдешевшим, найзручнішим способом добування саліцилової кислоти є ось такий гідроліз ацетилсаліцилової кислоти, тобто аспірину. При кип'ятінні він розкладається на саліцилову кислоту і оцтову. Тому якраз у мене було кілька цих таблеток, ось я взяла шість таблеток, їх прокип'ятила у воді. Далі цей розчин я додала у десять літрів води і також додала туди ізабіон, ну, за інструкцією. Це, як ви пам'ятаєте, амінокислотний препарат. Таким розчином я обробила як груші, скільки могла достати, бо вони височенькі, так і огірки, помідори, а їх дуже потовкло дощем і градом. Я обробила їх, баклажани в тому числі, обробила для того, щоб, по-перше, простимулювати трохи, а по-друге, застосування біопрепаратів у цей час, коли ось такі вони дуже ослаблені, може бути малоефективним. Тому я обробила зразу розчином саліцилової кислоти із амінокислотами, ізабіон в даному випадку, а через день обробила біопрепаратами, через два дні, здається. Якщо б ви захотіли приготувати такий розчин для обробки овочів, в тому числі, ну і не лише овочів, то варто взяти десь приблизно п'ять-сім таблеток саліцилової кислоти, прокип'ятити їх у воді, і якщо ви не маєте амінокислотних препаратів якихось готових, отой Амістар Голд або Аміностим або Ізабіон, то тоді разом із цими таблетками кип'ятіть дріжджі. Якщо це ось такі вологі дріжджі, свіжі, то стограмову пачечку вистачить. Якщо ж сухі, ну це буде дуже дорого, бо там треба теж грамів п'ятдесят-сімдесят їх. Краще всі вологі. Прокип'ятивши двадцять хвилин, ми отримаємо розчин амінокислот, бо дріжджі зруйнуються, і розчин саліцилової кислоти, тому що аспірин розкладеться на саліцилову і оцтову кислоту. Ми відчуємо такий запах оцту. Отриманий розчин додати у оприскувач і обробити все, що ви хотіли б ним обробити. Якщо ви бачите якісь незрозумілості на ваших томатах, можливо, бура плямистість, можливо, якісь там ще вади починаються, не знаєте що, оприскайте розчином отаким саліцилової кислоти із амінокислотами. Ще одне запитання про